Добрий день, шановні учні! Продовжуємо вивчення оксигеновмісних органічних сполук і сьогодні розглянемо клас фенолів. Феноли – це органічні сполуки, у молекулах яких одна чи декілька гідроксильних груп сполучені безпосередньо з ароматичним циклом. По кількості гідроксильних груп розрізняють одноатомні, двохатомні і трьохатомні феноли. Найпростішим одноатомним представником є С шість H п'ять О H під назвою фенол, і сьогодні ми розглянемо його будову, властивості та застосування. Фенол – це безбарвна кристалічна речовина зі специфічним карболовим запахом, яка нагадує запах гуаші. Температура плавлення сорок один градус Цельсія, температура кипіння сто вісімдесят два градуси Цельсія. При зберіганні він стає блідо-рожевого кольору в результаті часткового окиснення. Фенол – це погано розчинна у холодній воді речовина, проте повністю розчиняється в гарячій воді. Отруйний. При потраплянні фенолу на шкіру виникають хімічні опіки, а при вдиханні парів фенолу пришвидшується серцебиття, негативно впливає на нервову систему, кишково-шлунковий тракт, тому треба бути дуже обережним при роботі з фенолом. Будова молекули фенолу. Фенол містить ароматичний цикл як арени і гідроксильну групу як спирти. Отже, він буде проявляти властивості як ароматичних вуглеводнів, так і спиртів. Але гідроксильна група впливає на бензольне кільце, і бензольне кільце впливає на гідроксильну групу, і відмінності у хімічних властивостях будуть значні. Розглянемо, що саме. Неподілена пара електронів оксигену спряжена з ароматичним кільцем. Це призводить до того, що зв'язок в групі О H стає більш полярний, гідроген набуває сильнішого частково позитивного заряду і дуже легко заміщується на металічний елемент. Це призводить до того, що фенол вже буде виявляти кислотні властивості і його ще називають карболовою кислотою. Гідроксильна група, в свою чергу, впливає на ароматичний цикл таким чином, що полегшує заміщення гідрогенів у положенні два, чотири, шість, так званий орто- і параположення, і саме таким чином будуть іти реакції по бензольному кільцю. Розглянемо хімічні властивості фенолу. Фенол взаємодіє з лужними металами. Реакція відбувається по гідроксильній групі. Натрій заміщує гідроген гідроксильної групи, утворюючи натрій фенолят, і виділяється водень.
У пробірку помістимо декілька кристалів фенолу, нагріємо його і у розплавлений фенол кидаємо шматочок натрію. Реакція відбувається бурхливо з виділенням газу. Щоб переконатися, що це саме водень, підпалюємо його. Отже, це властивість така ж сама, як і у спиртів. Фенол взаємодіє з лугами. Саме ця реакція показує кислотний характер фенолу, адже фенол нейтралізується лугом, утворюючи сіль натрій фенолят і воду. Набираємо декілька кристалів фенолу, доливаємо холодну воду. Пам'ятаємо, що в холодній воді фенол погано розчинний, тому необхідно трошки збовтати. Утворюється емульсія фенолу, крапельки фенолу розподілені у воді. Доливаємо до отриманої емульсії розчин лугу і спостерігаємо утворення однорідного розчину натрій феноляту. Фенол – це дуже слабка кислота. І якщо подіяти сильною кислотою, наприклад, сульфатною, то відбувається відновлення фенолу, і в пробірці ми знову побачимо утворення емульсії фенолу. Взаємодія з ферум трихлоридом. Реакція відбувається з утворенням фіолетового забарвлення ферум три феноляту. Якісна реакція на фенол, адже дозволяє розпізнати фенол серед інших речовин. У фенол доливаємо холодну воду. До повного розчинення фенолу необхідно нагріти. І в одержаний розчин доливаємо розчин ферум трихлориду. Спостерігаємо утворення фіолетового забарвлення. Реакція дуже чутлива і дозволяє розпізнати незначні кількості фенолу.
Взаємодія з бромною водою. Ця реакція відбувається вже по бензольному кільцю. Гідрогени у положенні два, чотири, шість заміщуються на бром, утворюється два, чотири, шість, три бромфенол і гідроген-бромід. Набираємо фенол у пробірку, доливаємо воду, нагріваємо, щоб фенол повністю розчинився у воді. І до отриманого розчину доливаємо бромну воду, розчин брому у воді. Спостерігаємо утворення білого осаду. Ця реакція також вважається якісною на фенол. Реакція нітрування. Фенол взаємодіє з концентрованою нітратною кислотою і також по бензольному кільцю у положенні два, чотири, шість гідроген заміщується на нітрогрупу. Утворюється два, чотири, шість, три нітрофенол. Цю речовину ще називають пікринова кислота. Це є вибухонебезпечна речовина. Фенол має антисептичні властивості, і у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році англійський хірург Джозеф Лістер вперше використав п'ятивідсотковий розчин карболової кислоти для дезінфекції рук, хірургічних інструментів та операційного поля. Це значно зменшило смертність серед хірургічних хворих, і по праву Джозефа Лістера називають батьком антисептиків. Застосування фенолу. Фенол використовують для одержання фенолформальдегідних смол, з яких отримують лінолеум, синтетичні волокна, деревостружкову плиту, з якої роблять меблі, клеї. Також фенол є основою для виробництва отрутохімікатів, лікарських засобів, і якщо згадати всім відомий препарат ацетилсаліцилова кислота, яка називається інакше аспірин, роблять саме з фенолу, а також отримують вибухові речовини. Дякую за увагу!